Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Потужний вибух в Севастополі, за даними телеграм-каналів, над портом видніється вогняний гриб. Кораблі пошкоджені, ведеться евакуація. За даними турецьких телеграм-каналів, Ердоган, попри незгоду Росії, відправить десятки кораблів в Одесу під супроводом військового конвою, аби знизити наслідки можливого прориву ще однієї ГЕС Дніпро для Чорного моря. Допомогу дають також ряд інших країн. За даними телеграм-каналів, Путін проігнорував прохання Ердогана на дзвінок. Президент Туреччини дуже злий. Наразі триває військова нарада штабу Ердогану. Чорноморському флоту скоро буде дуже і дуже несолодко в той же час. 22 березня 2024 року росіяни завдали двох ударів по найбільшій в Україні гідроелектростанції Дніпрогесу Запоріжжі. Наразі відомо про пошкодження обох станцій та греблі. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» зазначив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Які можливі наслідки руйнувань Дніпрогес та що станеться у разі прориву дамби, розповідаємо далі у матеріалі. Наразі важко говорити про наслідки удару по Дніпрогес. Ігор Сирота повідомив, що остаточну оцінку Укргідроенерго зможе дати за деякий час, коли буде ліквідовано пожежу, а наслідки буде прораховано протягом дня. У Дніпровську ГЕС-2 є пряме влучання двох ракет. Попадання в опору, розбиті підкранові балки, тобто ГЕС-2 у критичному стані. ГЕС-1 теж зараз не працює, наголосив Ігор Сирота. Жертв серед співробітників Дніпрогес немає. Гендиректор Укргідроенерго додав, що зараз станція здійснює усі заходи, аби підняти затвори та здійснити пропуск води нижче по течії Дніпра. Сподіваюсь, що світ зреагує на удари, які знову відбуваються по об'єктах критичної інфраструктури України. Недостатня реакція світового товариства на руйнацію Каховської ГЕС спровокувала те, що ворог не побачив великих наслідків для себе. І тому надалі Росія продовжує бити по українських гідроспорудах. Це велика небезпека, що може призвести до екологічної катастрофи, зазначив Сирота. Укргідроенерго повідомляло, що зараз на станції триває пожежа, на місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Також там додали, що загрози прориву дамби немає, а ситуація залишається під контролем. Думки про можливе руйнування Дніпрогес не можуть не виникати, адже лише рік тому росіяни підірвали Каховську ГЕС. Відтоді і до сьогодні остаточно невідомі всі наслідки руйнування водосховища. Затоплення великої місцевості завжди було однією з воєнних цілей військ різних країн. Експерт з екологічного моніторингу Максим Сорока у коментарі виданню «Рубрика» зазначав, що прорив будь-якої дамби в Україні можна прирівняти до удару ядерною зброєю. Один кубометр води важить тонну, дамби стримують величезну масу води, мільйони таких тонн. Сила – це маса помножена на прискорення, і коли ця маса набирає швидкість, ми маємо силу в тисячі кілотонн. І цих сил достатньо, щоб руйнувати бетон. Руйнівні наслідки стають катастрофічними, зазначав Максим Сорока. Експерт також розповів про можливі наслідки, якщо велика вода прорве дамбу та вирветься на свободу. За його словами, існує дві зони затоплення. У першій зоні вода змітає все, там гинуть флора, фауна та люди. Руйнуються споруди. У другій зоні часткового затоплення Вода забруднюється хімічними речовинами з промислових підприємств, змішується зі стічними водами тощо. Тоді виникає інша небезпека, в рази збільшуються епідеміологічні ризики. Зараз офіційні джерела не надають інформації, яка б повідомляла про ймовірність прориву дамби. Центр протидії дезінформації також звернув увагу на те, що ще до удару по Дніпрогес російські пропагандистські джерела розпочали поширювати інформацію щодо буцімто підготовки до підриву дамби українськими спецслужбами. Мовляв, українці самі збираються підірвати дамбу під час весняної повені, щоб кількість жертв з-поміж цивільного населення була якомога більшою. Зараз ворог продовжує спроби посіяти паніку фейками про прорив дамби. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.